Так, друзі, усім привіт! Сьогодні прийшов до своїх свиней. Хочу вам показати, як вони вже беруть, виглядають. Ось, бачите, такі свинки, тільки що їм засипав корму, вже був закінчився. Ось. Залізають туди в кормушку і ось так собі цей корм підбирають. Спокійно, бачите, 4 свинки стає. Ну, я вам казав, що кормушка має метр ширини. Ось так. Ну, якщо виростуть, будуть вже більшими, якщо будуть мати вже по 120 кг, то вони вже, може, тут 4 і не будуть мішатися, може так 2-3 свинки будуть вставати і їсти так по черзі. А зараз, бачите, 4. Свиням на сьогодні вже 3,5 місяця. Я вам в попередніх відео казав, що вони з 3 вересня, сьогодні у нас вже 16 грудня, субота. І ось на цю дату, друзяки, ось такі свинки. По живій вазі точно не можу сказати, бо ще маю вдома маю електронну вагу, що можу кожного дня робити заміри. Ну так, на око прикинув, ну, думаю, що по 40 кг вони мають. Ось так. Не хочеться мені цю вагу нести сюди, брати, піднімати. Ці свині вони дуже важкі. Ось. Хоча я тоді вам казав, що я був робив експеримент. 1 листопада я був зважив цю риженьку свинку і ось ту, бачите, крайню. І 1 грудня мав зробити знову зважування та як заміри. Ну, кажу, друзяки, не робив цього, не потрібно. Хай ростуть, яка різниця, скільки вони там тої живої ваги будуть мати. Ну, на око кажу, якщо так дивитися, то по 40 кг. І ріст в них непоганий. Ну, видно, що вони за оцей час підросли, бачите. Це навіть можна і попереднє відео подивитися і собі, ну, зрозумієте, що вони ростуть непогано. Ось такі свинки. Ну, кабанчики між ними саме найкраще виглядають, вони між ними є найбільшими. І оцей навіть камуфляжний, він теж трохи був відставав в рості, такий був найменший. Ну, за цей час, ну, підтягнувся. Ну, нормально, друзяки, підтягнувся, досить такий хороший цей кабанчик. І оцей кабанчик, бачите, теж. Ну, це навіть замітно, що між свинками вони більші. Ну і кабанчики, що я замітив, вони набагато краще ростуть. Свинки все одно в рості відстають. Кабанчики, вони по росту, і вони і корму, дивлюся, більше хочуть їсти, такі досить. Ну, бачите, вони взагалі в мене шустрі. Неможливо до них зайти, коротше, кусаються, з ніг тебе збивають. Ось такі свинки. По корму даю їм, ну так як швидше давав пшениця, ячмінь, соняшникова макуха і БМВД. 20 кг Ячменю меленого 10 кг пшениці, 7 кг макухи і 3 кг БМВД. Ось. Ну, зараз макухи не даю, бо коротше, вже закінчилась в мене, то тільки йде ячмінь, і пшениця і БМВД. Ось так. І БМВД навіть не даю в тої кількості, що потрібно. Даю трохи набагато, ну, менше, то все одно, друзі, бачите, досить непогано ростуть. Ось так. Можна і менше давати, як кажу, якщо свинки хороші, якщо більш-менш хороша генетика, то і можна трохи заекономити на цьому і теж будуть непогано рости. Ось так. Ну, я кажу, я постараюся купити собі ще соняшникової макухи. Буду вимішувати. Там, якщо в дальнішому зберу врожай кукурудзи, то і ще кукурудзу буду додавати. Ну, мені цей корм подобається, що я їм роблю, кажу. По росту у них, в принципі, все непогано. Ось такі, бачите, ті буцики малі. Дивіться, бачите, б'ються. По кормушці теж, друзяки, вже, ну, не хочу вам по 100 разів це повторюватись. Кормушка мені подобається. Їдять з неї нормально, втрат корму ніякого немає. Ну, місцями є, що гризуть, не буду цього скривати, отут зверху почали гризти. Ну, кажу, я з часом візьму якісь пластини металічні, саморізами сюди прикручу і все. Думаю, що буде нормально. Ну, якщо є постійно корм, то вони кормушки навіть не чіпають. То як вже закінчиться корм, то вони вже починають щось шукати, гризти. Ось стіни, бачите, люблять вони щекотурку здирати. Ось. Так що кажу, по кормушці, в принципі, мені все подобається і вам теж рекомендую, собі беріть, робіть. Кормушка досить хороша. Друзяки, їх обробив від глистів. Ось такий препарат. Взяв упаковку. Ось обробив таким альбендазол ультра. 10%. 50 грам. Ну, це я купляв у себе в ветаптеці, мені там мужик порекомендував, кажу, я дуже це там не вибираю, питаюся, що найкраще, і от купляю. Коротше, йде 1 грам цього препарату на 10 кг живої ваги. Це якщо для свиней. І також можна теляткам давати. Ну, тут йде, ну, не знаю, чи сфокусується камера, давайте я вам сюди. От. Для телят йде 0,5 грама на 10 кг живої ваги. І собі там вираховуєте. Ну, коротше, на шістьох оцих є поросят.
Дав півпачки. Півпачки дав свиням і ще ось себе телятка обробляв, ось вони стоять, їдять сіно, бачите. З часом, друзяки, теж про них зніму відео, те, що маю розказати. Ось обробив одну пачку на свиней і на телят, і ще маю другу пачку, то теж з часом, десь може через 3-4 тижні знов оброблю їх ще раз, так як від глистів, другий раз. Ну, від глистів треба обробляти, на цьому, друзяки, кажу, не економте гроші, воно фігню коштує, ця пачка там, ну, цього препарату щось там біля 100 гривень. Ну, свині пізніше кращий апетит мають, вони краще ростуть, ну, не треба це запускати. Так що, якось так. Ось така, бачите, відгодівля. Беру вам показую. Такі свинки. Так їдять. Ну і там ще дуже часто мене питають, як саме краще годувати поросята, свині. Ну це питають, ну, люди, от, що, ну, хто для себе хоче тримати. Там вигодувати 2-3 свинки, щоб мати своє м'ясо. Ну, від себе скажу так. Рекомендую, друзяки, годувати сухим. Я вважаю на сьогодні, що це є саме найкращий варіант. Купляєте собі 2-3 малих поросятка. Можете зробити ось таку кормушку, що я вам показував. Вона може бути набагато менша. Може якісь там корито їм зробіть, ну немає різниці. Поставте собі ніпельну поїлку, ну зробіть більш-менш нормальну клітку, щоб їм хватало місця. Ось. Купляєте БМВД, ну там в когось може є своє зерно, або хтось може за паї отримує там пшеницю чи ячмінь. Ну, як в кого нема зерна, то купляєте також і зерно, там пшеницю, ячмінь, на млині це мелите на муку. Даєте трохи цього БМВД, засипаєте їм в кормушку, ну і все. І ось така відгодівля. Корм мають звідки поїсти, водичку мають де попити, і їдять, і відпочивають свині, і ростуть. І це дуже багато часу вам не часу, трудозатрат не забирає. Пішов там раз в 2 дня досипав корму. Навіть 2-3 дня можна і гній щищати під ними, якщо, ну, правда, якщо у вас більша оця клітка, якщо клітка по розмірах досить така, ну, не габаритна, мала, то, ну, прийдеться кожного дня чистити. Ось така проста відгодівля, кажу. Це на сьогодні саме простіше. Можете собі навіть на роботі працювати, приїхав там з роботи, пішов щось перекусив, пішов до свиней подивився, кажу, досипав корму і все. Воно дуже часу і на них трудозатрат багато не йде. Ось, ну це такий Така моя порада від мене. Можна, звичайно, там і картоплю варити, там, ну, я це на сьогодні не схвалюю, мені ну, це така відгодівля на сьогодні не подобається, це кажу. Це купа на це часу йде, цю картоплю варити. Багато газу спалюєте, ну, теж це, ну, з одного переводити в друге, в інше. Це, кажу, мені от така відгодівля не подобається. Хтось ще там кропиву збирає, там траву ріже, ну, коротше, буряки дає, ну, годуєте цю свиню там рік, дехто більше як року годує, виростає, там, як 100 кг виросте, це дуже добре. Дехто от тримає, навіть в мене в селі питаюся, там рік часу прийшов, і свиня там навіть 100 кг немає, 80, там, 90 максимум. Ось. А так кажу, трохи купляйте цього БМВД, не шкодуйте, друзі, на це гроші, це вітамінні добавки. Зараз хтось каже, що це хімія, ну, вас там не заставляє ніхто годувати від самих малих поросят і до забою. Можете собі спочатку їм дати хороший ріст, а пізніше вже повністю перевести на просте зерно, там пшениця, ячмінь, вони вже буде, ну, сформований організм, вони вже будуть такі, мати хороший апетит, і вони і саме зерно будуть їсти. Десь можете ще трохи макухи дістати, там з мішечок, теж підмелювати, засипати їм, ну, для кращого, так як їм апетиту, щоб вони це кращий корм їли. Ну, звичайно, якщо є у вас ще якась картопля, сиру картоплю можете давати. Ну, тут нічого поганого не буде, ну кажу, тільки не варити. Кусками можете їм нарізати цієї картоплі, покидати там, ну, кожного дня там 3-4 кг насипав їм, хай вони з'їдають, плюс оцей ще корм будуть їсти. Ну, воно, ну, теж на користь піде. Ось так. Ну, це перший варіант. Другий варіант — це можна взяти більшу свиню, там десь вже в районі 100-120 кг по ціні. На сьогодні вона десь обійдеться вам в районі 10-11 тисяч гривень. Купляєте і теж можете собі ще там декілька місяців потримати. Так же само можете робити ось такий корм, насипати їм. Більше свиня теж можете їй картоплю ще давати. І 2-3 місяці ще потримаєте, і свиня там може вже до 160 там, чи 180 кг виросте. Ось так. І ще третій варіант. Так же само можете взяти цю, ну, купити більшу свиню, трохи вдома потримати. Ну, це саме найкраще я вам рекомендую купляти десь в кінці серпня місяця, на початку вересня. Купляєте, трохи берете, годуєте, вона приходить в охоту.
Їдете, друзяки, на свинокомплекс, купляєте сім'я, запліднюєте, чекаєте, ну, скажімо, 4 місяці. І десь на кінець лютого, початок березня ви маєте поросята, якщо все добре буде. Запліднити свиноматку на сьогодні, ну, тут нічого важкого немає. Це десь, ну, ця процедура обійдеться вам, ну, десь до, ну, 400-500 гривень, це максимум. Ну, я вам вже розказував у своїх відео, кажу, друзяки, я теж собі так запліднював сам. І ось маю тепер на сьогодні такі свині. На кінець лютого, якщо все добре буде, свинка народжує поросята. Місяць вона ще їх бере, годує. Ось. Ну, десь на кінець березня місяця ви отримуєте малі поросята і у вас залишається свинка. Цю свинку ви можете собі там підгодувати і десь через пару тижнів собі цю свиню зарізати на м'ясо, так як десь там перед Пасхою. Ось так. І з поросятами теж там можете собі що захочете робити. Можете собі залишити їх, годувати, там, ну, без знову мати м'ясо, або можете їх продати, вивезти десь там на базар, там собі, наприклад, дві свинки залишити, а решту взяти все продати. І оцей третій варіант, ну, він на сьогодні саме, я таки вважаю, це буде саме найрозумнішим, бо, кажу, якщо все у вас вийде, то свині м'ясо, друзі, вийде все безкоштовно. І оцими поросятами, що оця свинка народить, ви собі так як відоб'єте оцю свиню, що ви купляли там восени. І кажу, там, ви ще навіть на цьому можете і заробити. Так що цей третій варіант, якщо так взяти, це буде на сьогодні, ну, саме найправильнішим. Думаю, вам розказав, бо там теж дуже часто питають, задають питання. Ось такі мої свинки вам показав, таке, друзяки, записав коротеньке відео. І на цьому буду закінчувати. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо від себе якісь коментарі. Розказуйте також, друзі, хто як годує, теж буде цікаво почитати. Я ваші коментарі постійно читаю. Ось. Давайте, може, якісь ще від себе поради. Ну, я вам кажу, я ось так годую, мені, в принципі, так подобається. Бо є там дехто писав, що ти замало БМВД даєш, давай там більше, там вони будуть тебе в рості відставати. Ну, кажу, мені на сьогодні поки що все подобається. Ось так. Тому, друзі, дякую всім за перегляд і до зустрічі. А ну тікай звідси, оця сама вредна свинка.